Привіт, друзі. Ви мене вибачте, будь ласка, я дівчині просто вірш написав, і я не знаю, чи сподобається, і сьогодні хочу її прислати. Можна я вам прочитаю? Якщо вам сподобається, ну, значить, точно, напевно, сподобається, бо ви дуже такі, ну, романтичні. Да? Зараз. Фу, дякую вам, що ви мені допомогли. Зараз. Є люди, що входять у саму душу, без стуку, не роззиваючись і без слів. Колумб відкривав ненароком сушу, вони ж твоє серце і без ключів, без записів в чергу, без фейс-контролю, співбесід суворі чи резюме. Ні щастя вони не несуть, ні болю, а просто частинку в собі, тебе. Вони не диктують ніяких правил, хоч за твоїми й не живуть. В повітрі вони не пливуть, як ангел, зате проникають у саму суть. Таким не співають прекрасні оди, таких не купують за мерседес, і тільки з такими йдуть в походи не в гори, а вище самих небес. Таких не тримають і не шкодують, якщо вони підуть без зайвих слів. Такі не йдуть, якщо потребують, щоб ти увійшов до них без ключів. Сподобалось, чесно? Клас, дякую, дякую. От. А заходьте до мене на сторінку, я от вірші пишу і там теж викладаю. Привіт, мене звуть Володимир Партика, я створюю поезію, котра пробуджує до життя. Якщо тобі подобається моя творчість, то підписуйся на мою сторінку в Instagram, в TikTok та Telegram. І пам'ятай, що щастя завжди з тобою.